Сьогоднішня наша тема – це тема ігор. Ігри, в які ми граємо, так? І перше, що хотілося б сказати, що психологічні ігри є достатньо розвиненим і поширеним інструментом для роботи як з дітьми, з підлітками, з дорослими, з колективами, в подружжях, так? Тобто це е, ігри, які, ну, от, на користь, так? Можна грати за допомогою конструктивні, за допомогою різних метафоричних карт, навіть є от такі зараз дуже популярний напрямок, як трансформаційні ігри, так, де можна щось там для себе з'ясувати, пропрацювати.
Конструктивні. Мгм.
От. Ну, от, до війни я стала а, ведучою гри трансформаційної а, про, як вона називається, я не пам'ятаю, про, так, аромат грошей, так.
Аромат грошей. Мгм.
Це аромат денег, краще як звучить. Отже, це все було так давно. От. Ну, ці, так, це ігри, які розвивають, так?
В минулому житті.
От. А є ігри, психологічні ігри, які розкрив в своїй книзі Ерік Берн, в ігри, які грають люди, люди, які грають в ігри. От і саме про ці ігри ми хочемо сьогодні з вами поговорити.
Мгм. Так, е, угу, так, хочу сказати про те, що Ерік Берн, він же е, взагалі започаткував такий напрямок у психології, як транзактнийаналіз, так?
Так, отже, що таке гра?
І він перший, хто почав говорити про психологічні ігри, але він говорив не про конструктивні, а більш про деструктивні ігри, які е, якось про, про сценарій наш життєвий, про ті ігри, які впливають на наше життя. І от це американський психолог і психіатр, який от вперше почав про все це говорити. От, і рекомендую, до речі, його книгу, ту, про яку ви сказали, так, «Люди, які грають в ігри», там є дуже багато цікавої інформації. От, можна більш детально ознайомитись з іграми і впізнати, в які ви граєте, в які ігри грають оточуючі.
Так, ну книжка, насправді, вона не з легких для ознайомлення, так? Не кожен зможе з нею так легко а, ну, прочитати і все зрозуміти. Да? Тому, ну, це вона більш така написана для професіоналів, але все-таки книга дає певну інформацію, розкриває дійсно, які, в які ігри ми з вами граємо.
Дає. Угу.
Так? Угу.
Так. Отже, що таке гра? Як казав Ерік Берн, ну от виділяв про саме психологічну гру, що це таке? Саме з його книги. Це такий фіксований, неусвідомлений стереотип поведінки, що включає тривалий ряд дій, що містять слабкість, пастку, відповідь, удар, розплату та винагороду.
Е, і кожна дія в цій, ну, в, там, в будь-якій грі, вона супроводжується певними почуттями. Так, і саме супроводжується певними погладжуваннями, ну, як казав Ерік Берн, так, або ж, можна сказати, заохоченнями, е, яких на початку гри більше, ніж ударів. І чим далі розгортається гра, тим більше заохочень, тим більше ударів, і е, до кінця гри їх, їх стає все більше, доки хтось не отримає якийсь виграш.
Так. А, ну, я, от як ви сказали, да, в цих іграх завжди присутня прихована мотивація.
Угу.
Ну, тобто, от така вигода, винагорода, так? Угу. От, заради чого ми граємо. Зазвичай це ігри нечесні, і вони навіть дуже драматичні, так?
Так.
От, і іноді ми навіть самі не усвідомлюємо, як ми вже починаємо грати, як ми вже залучені в цю гру, так? Ну, от, скажімо, гра «Жертва, рятівник, переслідувач».
Угу.
Це класична гра, в яку грають не тільки а, окремі люди, сім'ї, так? Це ж і внутрішня гра, так? І зовнішня гра. Я сам собою можу програвати всі ці ролі, бути в цих ролях.
Угу.
От, це ж і зовнішня гра, це гра між сім'ями, між народами, між країнами так само. От. Тому з неї е, дуже складно вийти, щоб не грати. Е, і дуже багато людей, ну от я в своїй роботі останнім часом, я дуже часто помічаю це залучення е, себе як професіонала, як спеціаліста в таку гру, в такий трикутник, трикутник динамічний, да, що приходять там, скажімо, мама з донькою, так, і от у нас є якісь проблеми, є якісь питання, і кожна хоче мене на свій бік, так. От, ну от, а ви, а от скажіть так, а скажіть так, а чи правильно от я говорю, я ж мама, ви ж мене розумієте і так далі.
Угу.
От, і це так складно бути в такій нейтральній ролі, так, пояснювати, роз'яснювати, показувати різні аспекти цієї гри і так достатньо дипломатично. Так.
Угу.
Тож це класична гра, така, в неї грають майже все життя. Це гра, яка належить до тих ігор, які, в які грають все життя. Ну, або Ерік Берн виділяв такі ігри на все життя. Це ось ця гра «Жертва, переслідувач, рятівник», так? Ну, там ще деякі є ігри, алкоголік, мені здається, боржник, це такі ігри на все життя, так?
Угу. Так, так.
А ще він виділяє ігри соціальні, подружні, тобто між в шлюбі ігри, які ми граємо, так? Сексуальні ігри, кримінальні ігри і ігри в кабінеті психотерапевта. Так?
Угу.
До речі, ну, крім того, що я вже сказала попередньо, що є люди, є клієнти, які дуже часто грають і залучають психолога грати, так?
в ці ігри, а іноді є такі і спеціалісти, які можуть грати в таку гру, ну, скажімо так, от щось там сказати клієнту, або щось якось так підняти якусь там травматичну подію чи кризу, так сказати, ну я ж це запитую на, ну, саме для вашого блага, я хочу вам зробити, ну, користь якусь принести і так далі.
Угу. Допомогти.
Так, так, ну це, так, це та сама гра, жертва, переслідувач, рятівник. Так. От, там виділяє він деякі ігри, тож, якщо вам цікаво, дійсно можете подивитися, почитати більш детально про ці ігри. І ще виділяє такі, от, я б виокремила, да, це ігри переможець, так, невдаха, гра невдахи, так. Ой, що це у нас?
У мене там кіт біситься трошки, грається.
Кіт. Він хоче в ефір. Він хоче в ефір.
Так.
Так. От, така, теж одна з класичних ігор, така гра, так, але от ви щось рекомендуєте, ви щось говорите, там приходить до вас людина, жаліється, щось там розповідає, ви говорите, так, можна ж зробити ось це, або ось це, а ти спробував, чи ти не пробував, як?
Угу.
Так, пробував, але, так, зроблю, але. І тут завжди ось є так, але, так, але. І це безкінечна гра на будь-який ваш аргумент є контраргумент, і така собі відмова від того методу чи способу, який ви пропонуєте.
Ну так, і там же ж є якийсь прихований мотив обов'язково. Ну так, там якось понити, пожалітися, бо насправді там, ну, людина зовсім не хоче якогось конструктиву, як вирішити свою ситуацію.
Зазвичай.
Вона хоче просто понити і все. А людина починає включатися, якось допомагати, а тій то не треба. І е, коли вже друга людина, яка запропоновує якісь варіанти, вона вже видихається, бо розуміє, що я ж і те, і те, і те все запропонувала, а їй все не підходить. Ну і е, перша людина, яка починає жалітися, вона е, отримує виграш. Так? Тому що е, людина, яка запропонувала е, якісь варіанти, вона здулась, е, ця людина, вона отримала те, що хотіла, вона понила, ну і все. У неї все так само погано і залишиться, і ніхто не може їй допомогти. Все.
Угу.
Ось цей виграш є.
Так, ну я тут, я от зрозумів, що так, все, да, все, я такий якийсь невдаха і так далі.
Угу.
Ще гра «Якби не ти», от якби не ти, знаєте, дуже багато батьків користуються цією грою, і іноді в подружніх стосунках, в партнерських стосунках може виникати так само ця гра.
Угу.
От якби не ти, я б уже там, був би там та й там. То якби от не ви, я б був би там та й там. Я б мав би те, те. Така цікава гра. Боржник. Гра ще одна, в яку грає не тільки... У нас вона така дуже поширена гра в соціумі, гра, в яку грають не тільки окремі індивіди, гра, ну, ми, люди, так, а в яку грають навіть країни.
І країни грають, так?
Так. Ну і гра теж мені дуже не сподобалася, тому що останнім часом помічаю його, її цю гру. Я втомився або я втомилася.
Мгм.
От, ем, і починаю спілкуватися з людьми, з людиною, от я вже втомився, я втомилася. І оце, це дійсно гра. А коли от там запитуєш, від чого, що сталося, чи можна щось змінити, ну, це ж, знаєте, складно.
Мгм.
Тому що, так, є певна ідеальна картинка, до якої я маю себе весь час долучати, до якої я маю тягнутися весь час, неважливо якою ціною.
Щось робити треба.
Ну, тут без, без врахування а, власних можливостей. Це такі ігри, які я виокремлюю, виділяю, можливо, ви щось доповните.
А є гра дуже схожа на оце «Я втомилась, я втомився», як ви сказали. Ерік Берн окремо виділяє, є така гра, як «Загнана домогосподарка».
Це ж вона є.
Коли жінка набирає на себе все, набирає, набирає, так, всіх там домашніх відгороджує, там не робіть це, я зроблю це, я справлюсь з цим, так, а потім вже в якийсь момент, коли вона вже не витримує, і вона потім починається на всіх зриватися, чому мені ніхто не допомагає, а як же це так, я що тут одна, от, і пішло-поїхало.
І так, як ви сказали, деякі ігри, ну, в більшості своїй вони деструктивні, так, вони руйнівні ігри. І дуже мало, дуже мало є конструктивних ігор, але вони є, ну, такі хороші ігри, так?
Угу.
Тобто це гра, в якій кожен отримує певне погладжування, так, от, певну користь для себе, ну, певну винагороду, певний бонус. І в цьому випадку нема програвших, так, є обидва, ну, скажімо, задоволені ці, але проте це теж гра.
Угу.
А, повторюся, конструктивних ігор набагато менше.
Угу. Так, ну або як Ерік Берн казав, що є нешкідливі, є менш нешкідливі і є е, руйнівні ігри. Так, нешкідливі ігри – це такі, як, наприклад, привітання. Так, от ми всі і, і самі ми в це граємо, і ми бачили у різних там американських фільмах, там, де люди зустрічаються, там привіт-привіт, як справи добре, як твої добре, все, і розійшлися. А в чому тут суть?
Угу.
Що відповідь кожної людини, вона не впливає на те, як насправді йдуть справи у тих, хто спілкується. Ну, це просто формальність.
Угу.
Вони якось відповіли, там нормально, добре, і все, розійшлися, і це ніяк ні на кого не впливає. І є такі, є менш нешкідливі ігри, так? Тобто вони не призначені для того, щоб зробити взаємодію більш простою і відвертою. Такі ігри, вони не дають відносинам розвиватися і виходити на інший рівень, більш глибокий і осмислений. Ну, це такі ігри, як, наприклад, так, але, так, ну там же ж ніхто ні на який рівень не виходить, вони в цьому болоті, вони там крутяться, щось, і все. І є по-справжньому руйнівні ігри, це такі, в які люди можуть грати заради влади, заради можливості маніпулювати. Ну, це те, що ми зараз спостерігаємо, так, як Путін включився в цю гру і втягнув всіх нас в неї.
Ну, це ж це влада, це маніпуляція і ще там дуже багато всього. От, але страждають від цього інші люди.
Мгм.
Так, і е, в кожній грі є якісь систематичні дії. Якщо ви помічаєте, що е, ви завжди е, застрягаєте в одній й тій самій ситуації, де є е, одні й ті самі люди або одні й ті самі слова, коли ви розумієте, що е, після того, що сталося, ви кажете, та, я так і знав, що так буде, от, то це може бути сигнал про те, що ви зіграли в гру. І тут найважче це помітити, що ви граєте в гру.
Ну,
Бо, ну, як насправді все починається? Є е, якийсь один гравець, е, який робить хід. Він робить, ну, якусь наживку, так, або, ну, там, пастку, е, і далі спостерігає, що роблять інші люди, хто включиться, а хто ні. І коли людина друга включається, так, і далі вже там по е, системі все відбувається. От, наприклад, там, якщо я хочу уваги, але я не можу по якимось своїм причинам сказати про те, що я хочу уваги. І я ось там прийду в якийсь колектив, чи до своїх рідних, чи там до своїх колег, сяду і буду якось там голосно дихати, якось своїм видом показувати, що ну, от щось не так, і буду спостерігати. Хтось обов'язково може включитися і сказати, ой, а що, що там з тобою сталося? Там. Я можу сказати, ой, ну ви що не бачите, що мені там погано, там, чи ще щось. Ну, тобто це не конструктивно. І якраз таки в цьому, от як я на початку казала, так, що є складові гри, це слабкість, так, одна з. В чому слабкість? Слабкість в тому, що я не можу напряму сказати, що мені потрібно і чого я хочу.
так.
І тому я буду всякими різними способами щось робити, показувати демонстративно, аби інші здогадались. Але інші люди, вони ж не вміють читати думки.
Для того, щоб вийти з будь-якої гри, яку ви собі помітили, це просто говорити про те, що м, ви хочете отримати. Усвідомлювати, яку винагороду ви отримуєте в цій грі, заради чого ви граєте, що я отримую від неї, і як я можу ось це, ту винагороду, яку я отримую, отримати іншими шляхами. Можливо, це правда можливо.
Так, більш здоровими і конструктивними шляхами.
Ну, тут так, це ж правда певна робота над собою.